Фармадол. Забудь про головний біль.
Втома, кола під очима, розширені вени, порушення пам'яті – все це симптоми, що говорять про проблеми із серцем. Проте більшість людей воліє боротися із наслідками, а не приділяти увагу профілактиці. Сьогодні ми з травником Вадимом Жигуном потурбуємося про те, щоб кожне українське серденько було здоровим.
Він розрізняє дві тисячі рослин, розмовляє з травами та чує кожну їхню сповідь. Перетворює дари полів у розкішний чай. Травник у четвертому поколінні Вадим Жигун.
Нашу кровоносну систему можна порівняти з заводом, бо він постійно працює, кров качається і в центрі мотор – серце. Як за допомогою трав можна покращити роботу серця? І кажуть навіть, що років собі додати.
Так і є, і можна дуже по-різному повпливати на наш мотор. Наш організм – це комплексна система, тому іноді, впливаючи на інші органи, можна вплинути в тому числі і на серце. Але якщо відповідати прямо на твоє питання, то можна тиск підвищити, можна тиск понизити, можна підсилити серцебиття, також можна розріджувати кров.
От мені відомо, що ледь не кожен третій українець страждає від підвищеного тиску.
Я підібрав групу трав, які будуть комплексно впливати на проблему гіпертонії. І ми можемо одразу чай і зробити, і заварити. Перед приготуванням чаю, який знижує тиск, давай заміряємо тиск у тебе і тоді перевіримо, як чай його змінює.
Давай, я сьогодні буду піддослідний екземпляр, та?
Ну що ж, піддослідний. Зазвичай виміряють тиск сидячи.
А в мене є куди сісти.
Так. Нормою вважається до ста сорока на дев'яносто міліметрів ртутного стовпа. У тебе якраз верхня ця норма, норма космонавтів, да, то це сто двадцять на вісімдесят. Для такого, якщо...
От я коли в армію йшов колись давно, то, то в мене було сто двадцять на вісімдесят, а сто сорок це щось для мене, це вже багатувато.
Так. Може, ти нервуєш трошки, може сьогодні...
То, звичайно, нервую, то, то, то на, на, на очах у всіх. А знизити можна?
Можемо знизити, давай якраз зараз чай і приготуємо, і перевіримо після цього, як чай впорався.
Згоден.
Буває насправді гіпертонія через ряд причин, через нервовість, буває через проблеми з печінкою або навіть проблеми з нирками. І впливаючи на ці органи, можна повпливати на тиск. Зробимо комплексний чай, наприклад, ягоди аронії. Це чорноплідна горобина, вона нормалізує тиск, містить багато вітаміну П, який зміцнює стінки сосудів. Далі візьмемо чорну смородину, вона корисна для тих, у кого є атеросклероз. Так само впливає корисно і насіння кропу, покращує роботу серця. Треба повпливати також на нирки, тому що якщо нирки погано працює, то затримується там кров і тим самим підвищується тиск. Тому візьмемо листя брусниці, воно якраз допомагає для роботи нирок. Не забудемо, звісно, про нашу печінку, наша улюблена шипшина, яка покращує роботу печінки, жовчного міхура, класна, комплексна, імунна. Бувають ще проблеми на основі нервів. Валер'яна, вона заспокоює роботу нервової системи, розширює і такий самий сильний ефект, тому її можна трішки менше додати, і вона знизить тиск.
Ой, який аромат такий сильний.
Також ще одна рослина, яка класно заспокоює роботу нервової системи, вирівнює серцебиття, це пустирник, його ще називають собача кропива. Ще одна рослина заспокійлива і при цьому теж як протиатеросклеротична, це глід, квіти глода.
Це глід. О, я вже пізнаю, бачиш?
Ми додамо ще буркун, він класно розріджує кров і теж укріплює капіляри. Він дуже ароматний, пахне медом, і заливаємо кропом.
Слухай, ну виглядає дуже перфектно.
За годинку до сну ідеально. Або, звісно, коли там і нервовий день, або ви відчуваєте, що збільшується тиск там, після якихось там нервових новин, то можна тоді одразу заварювати і пити в будь-який момент, бо ефект відчувається, ну, практично одразу, тобто через десять-п'ятнадцять хвилин.
Ну от якщо я зараз вип'ю цю скляночку, то м, по- по- знизиться тиск.
Давай перевіримо. Треба повну чашечку, а не пів скляночки, звісно.
Це я мало налив? Смачно.
Давай перевіримо, як трави вплинули на твій тиск.
Давай.
Результати показують, що верхній тиск дійсно впав, тепер він сто тридцять чотири, нижній вісімдесят дев'ять, майже не впав. Тобто трішки знизився, і це вже, це вже дуже гарний показник.
З чаєм розібралися, але я чув таку легенду, що коли от ванну набрав теплої води і туди додав трави, то таким чином теж можна нормалізувати тиск.
Це Частково правда, правда, що трави при додаванні їх в ванни вони можуть впливати на тиск. Плюс те, що ми знаходимося в воді, розслаблені, це все впливає. Але дуже важливо, щоб вода не була гарячою. Тому бажано температуру десь тридцять сім градусів, туди додавши трави в ванну, шишки хмелю, м'ята, чебрець, можна додати материнку, вона класно ароматно пахне, і, звісно, ромашка.
А яке співвідношення?
Я би додав по десять грам кожної трави, заварив їх в кастрюлі п'ятилітровій, і потім вже, коли вони заваряться, вже виливаєш в ванну.
Але є ж група людей, у яких тиск навпаки понижений. Що їм робити?
Треба вживати імуномодуляторні трави, а також кардіотонічні. Будемо додавати збір для гіпотоніків. Перше, що можна використати, це корінь елеутерокока. Отак він виглядає вже подрібнений, стимулюють серце сильніше скорочуватись, то це такий свого роду ще й види енергетик. Радіола рожева, вона має дуже класний аромат, рози, тому можна її давати побільше. Це як імуномодулятор, енергетичну здатність.
Я в Карпатах бачив такий готельчик маленький, Радіола називається. Я думаю, що це від радіо, а це, видно, трава так від...
Да, в Карпатах у нас росте радіола рожева, в Україні вона, на жаль, через заготівлі неконтрольовані занесена в Червону книгу. Червоні ягідки – це лимонник китайський і має дуже таку кислу, кислий смак. Це якраз буде такий у нас класний кисленький чай, він класно підвищує тиск. Можна ці ягоди навіть брати з собою, носити, і теж він буде як вам дуже швидко допомагати при низькому тиску і слабкості.
Так зрозумів, це все підготовлено для відвару або настою для гіпотоніків.
Так, так. І є ще одна у нас рослина. Признавайся, Костя, ти бив палицею будь-які в дитинстві?
Бив. А звідки ти знаєш?
І бо всі це робили. Насправді це називається татарник. Ось він зараз саме для гіпотоніків, для людей, у кого слабке серце, ця рослина, як ніхто інший, допомагає. Тому обережно не вколись. Вона, да.
Колючий. А скільки його давати?
Небагато, тому що він дуже-дуже гіркий. І наш ще смачний і ароматний безсмертник теж легко піднімає тиск. Цього збору достатньо.
До речі, моя дружина теж вона страждає від низького тиску, і вона подивиться цей випуск і зробить свої висновки. Дякую. Вадиме, ну мені здається, ми непогано попрацювали, і це вже останній випуск вже другого сезону «Трав».
Класно попрацювали. Сподіваюся, що люди стануть здоровішими.
А з Вадимом Жигуном зустрінемося незабаром, бо весна вже йде, красу несе, а це значить, що нам є багато цікавої і корисної інформації, про що розказати. До речі, ви можете підказати теми наших наступних зустрічей.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.